Санечко, чого ти без краватки та без краватки? Диви, яка в мене симпатична.
Та, чесно, набридає зав'язувати.
Чого не бридає? Якщо так?
Ого.
Ого. Ого було на наступній перевірці на вірність, де хлопець перевіряв дівчину, яка дуже любить роздягнутися в Інстаграм. Я стільки нових слів дізналась перед монітором. <clears throat> Але те, що вона прикривала краваткою, краще б він не бачив.
Коли твоя дівчина захоплюється Інстаграм
Ну, подобається їй демонструвати своє тіло.
Дуже сильно хоче в табло йде, мабуть.
Розумієш? Господи, я думала в табло.
Пере.
Ти, хлопче, такий різкий.
Пере. <laughs>
і постить себе в білизні,
Усе це бісить.
А котлетки вона не постить?
Оце не постить, це не цікаво.
А так було б.
Хоча би мамі своїй міг би щось показати. А то що я покажу їй? Які цицьки у неї чи що?
перевірка на вірність може стати надто зухвалою
За груди, давай за груди візьмися.
і неочікуваною.
Ти за хлопця свого переживаєш. Про це йому знати не треба.
Сьогодні мчу на зустріч з серйозним хлопцем Віталіком, інструктором бойових мистецтв, який і замовив нам перевірку на вірність.
Вітальчику, привіт. Дай 5. Щось дуже серйозне на вигляд.
Привіт.
Стоїш такий.
А що, помітно?
Що таке? Дуже сильно помітно.
А він щось не в гуморі.
Дівчина мене вже довела до сказу.
Уже довела? І ви давно з нею? Що вона вже довела?
Ну, вже рік.
О, яка в тебе перспектива, якщо вона тебе вже довела до сказу. Ні, серйозно, чим довела? Бо ви такі, я вже знаю, ви мужики такі. Ні, ти розслабся, ти видихни, зараз десь репнеш, розумієш? Десь зараз тріснеш.
Його прекрасна Злата має не тільки красиве ім'я, а й красиве тіло.
Дивись, нормально?
Ох, трясця ж твої матері. <clears throat> Вражає.
І це тіло вона залюбки демонструє в соцмережах.
Можна викинути там, в Інстаграм десь, на Фейсбук, але якщо це не постійно і не відписуються оці всілякі, які постійно щось пишуть, яка ти крута, я б тобі там ледь не вдув.
А в соцмережах там все прямолінійно.
Звісно.
Так, якщо симпатично, то я б їй вдув, тому що є такі, які скажуть, я вдуй.
Ну так.
Саме через це у них скандали, адже Віталік вважає, що такі відверті фото не для всіх. Тим більше, коли в тебе є хлопець.
Вона взагалі себе як на ринку виставляє, щоби хто кращий, то зреагував, пропозицію якусь зробив яскравішу. Може, багатший хлопець буде або що.
Тобто, типу, вона себе як у вітрині красиво виставляє?
Ну так, продає, можна сказати, так.
Ох ти ж, продає прямо.
А соцмережі зараз справді швидкий спосіб зав'язати стосунки.
От що найстрашніше, чи не буде далі продовження. Якщо хтось там її десь вичепить, кудись запросить.
Якщо, типу, її хтось відкоментить, і вона щепиться з ними, потім зав'яжуться стосунки, а ти як власник.
Так.
А я бачу, ногу кулаком стиснув, колінце. <laughs> Отак приблизно ти її тримаєш. Головне, не за горло.
Не виходить.
<laughs>
Напружує його ще й те, що Злата приховує, що в неї є хлопець. І хоча вони разом часто подорожують і фоткаються, в її соцмережах жодної спільної фотки. Тільки в телефонах. Тому перевірити Злату на вірність хоче залізно.
Ну, краще знаєш, правда гірка, ніж солодка брехня.
Ну, от є істини, проти яких не попреш.
Я ж кажу, тим більше я кажу, що ці пропозиції її роблять, тому мені треба знати точно.
Сьогодні перевіряти на вірність Злату дівчину Віталія буде він, наш актор-спокусник Борис. Звісно, Борис з підслужкою і проінструктований з ніг до голови. Ще тиждень тому списався зі Златою в Інстаграм, представившись директором мережі модельних агентств, і запросив на зустріч для цікавої пропозиції. Саме в цьому ресторані і почнеться перша частина перевірки, тому по периметру наші приховані камери. Націлені ось на цей столик. За півгодини буде Злата, яка не знає, що попереду в неї незвичайна зустріч, за якою спостерігатиме її хлопець. Віталіка ми сховали в нашому тонованому бусі біля ресторану.
Сідай.
Сідай, наче вдома. <laughs>
Освоївся тут трошки.
Отже, ти не нервуєш. Це мені подобається.
Так, мінімально.
Так мінімально, що хіба що іскри не летять.
Мені передалося твоє.
Напруження?
Так, мені здається, у мене буде нова укладка, якщо я тебе торкнуся.
Угу.
Я нагадую про єдине.
Головне, нагадаю тобі про слово «стоп». Якщо ти розумієш, що все, ти говориш слово «стоп», і ми все зупиняємо.
Угу.
І ми готові починати.
Перша локація – це ресторан. Борис уже на місці, так? А далі вона або ресторан чи Борис.
Красивий.
<laughs>
Борис.
Але Злата запізнюється вже 10 хвилин, як має бути.
Вона взагалі часто спізнюється.
Це її кредо взагалі. Поки збереться це.
Правда? Ну, старається бути красивою.
Вона і є красива.
Ну, є красива, але все одно. Це знаєш, як прочитала в Фейсбуці дуже смішно. Якось вранці мужики залишаються красивими, а жінки, мабуть, за ніч псуються. <laughs> Але твоя гарна. За будь-якої погоди, як кажуть.
І за 5 хвилин
Вся з себе.
Та ти що, ноги-ноги!
Привіт, будьмо знайомі, Борис. Ух ти, струмом б'єшся. Сідай, сідай. Нарешті. Я радий з тобою познайомитися наживо.
Навзаєм.
Можу запропонувати вам фреші, який бажаєте.
Давайте ананасовий.
Нічого собі. Гадаю, це найдорожчий фреш у цьому закладі.
Так, вона може таке.
Таке, на широку довгу ногу, так?
Так, любить.
Гарний вигляд, слухай. Усе таки, картинка на фотографії і картинка наживо дуже відрізняється.
Дуже дякую.
Ти красуня. Це дуже добре.
Дуже приємно чути від тебе таке.
Гортав твій інстаграм. Я бачу, публіка тебе любить. У тебе достатньо лайків, у тебе багато лайків.
Ну так, я вмію це показати. Гадаю, це великий плюс. Дякую.
Насправді,
Але для чого це їй? Підняти самооцінку чи знайти спонсора?
таких людей люблять. Ти розумієш, окрім твоїх красивих фотографій, потрібно ще трохи більше. Трохи більше, розумієш? Бувають фотосесії на півдню. Ти готова до такого чи ні? Просто професіонал має бути готовий до всього.
Ну, якби, ну.
Вагається чи набиває собі ціну?
Я пропоную не тільки хороші умови, я пропоную комфортні стосунки. Ну, послухай, наші моделі катаються по всьому світу.
Тобто. <chuckles> Угу.
Штати, Японія. І окрім роботи, окрім задоволення, яке вони отримують, гроші вони заробляють.
Угу.
Вони можуть ще зустріти свою любов. Любов іноді буває ще й багатою, розумієш?
Як вона зацікавлено подивилась. І що зацікавило? Подорожі чи багаті чоловіки?
Ну, я не знаю. У мене якби є хлопець.
Принаймні не приховує це.
Спасибі. Так, ну ти відмовився, тому вибач.
Так, я.
Послухай, хлопець ще не чоловік. Сьогодні один, завтра інший. Ви ж офіційно ще не розписувались.
Ну так. Загалом поки так.
А, поки так, поки так.
Ну, вона ж не знає, що ти збираєшся освічуватись. Може, вона думає, що ти з нею так помоскалив та відчалив? Ви ж, мужики, не зізнаєтеся, які у вас плани на майбутнє. Може, у тебе їх немає.
Могла б сказати, поки я з хлопцем.
Вона сказала, що вона з хлопцем, але вона реально може не зрозуміти твоїх намірів.
Ну, сказала, дай Бог, дай Бог, щоб так було.
Чорт, іду в психологи.
А не проти, наприклад, якщо ми з тобою проведемо певну пробну сесію в білизні?
Я вважаю, якщо є що показати, то навіщо це приховувати?
Правильно.
Ну, знову, стара шарманка, усе гаразд це.
Ну, подобається їй демонструвати своє тіло. І я знаю, що тобі це не подобається.
Ну, як по роботі, то можна, звісно, я ж не проти у хорошому.
Ану, стривай, це цікаво. Тобто, якби вона в своїх труселях заробляла гроші, ти б їй дозволив. А те, що на неї просто так в інстаграмі витріщаються на її труселя, то ти проти.
Ну, витріщатися, розумієш, даремно просто.
Безгрошівно. <laughs>
Безплатно, навіть можна і так сказати. Ну, робота є робота, зрозумій. Коли людина працює, з нею працюють професіонали.
Так. А, оце аргумент. Тобто люди, які делікатно, конкретно тримають дистанцію, котра...
Професіонали. Так. Коли бачать не тіло, м'ясо, яке хочеться взяти, так і зняти труси, а суто мистецтво.
В трусах. Зняти труси. Ясно.
От якщо вона рекламує білизну, так, то тримає акцент на білизні, а не на людині.
Так. Правильно. Правильно. Так. Все, вибач, я тепер зрозуміла твою позицію.
Ну тоді Злата молодець, прийшла на зустріч виключно задля роботи.
Ні, ну робота за кордоном — це завжди перспектива, особливо для такої краси, як ти. Лише тебе тут щось тримає?
Та ні, нічого не тримає.
Взагалі-то нічого не тримає. Їдь, туди тобі й дорога. От нічого не тримає. Ні батьки. Я вже мовчу про себе.
Чекай, чекай. Ну, Віталіку, розумієш, може вона думає, що в тебе несерйозні наміри.
Ну як це так? Ну як це так? Ну чому? Ну як вона?
Ти ж...
Чому вона вирішила, що в мене несерйозні наміри?
А я не знаю. Може, ви не розмовляєте про своє майбутнє.
Я ж теж не можу прямо сказати отак, що я хочу дітей, хочу тебе.
Господи, так, я знаю, що для вас це подвиг.
Хочеться зробити це красиво, щоб це було несподівано, якось, ну, сюрприз, сюрприз.
<laughs> А років через 20, коли вона вже взагалі ні на що не сподівається, ти такий: я мовчав,
Коли вже нікому не треба, знаєш.
але я просто хотів зробити сюрприз. А вона така, знімаючи знімну щелепу, спасибі, пюрешечку мені дожуй, чи в пюрешці там обручалочка.
А чому б і ні? Якщо вона дійсно любить, нехай чекає. Я вважаю, що це якось так робиться.
Розумієш, от іноді, Віталіку, саме з цього і випливають отакі штуки, типу мене нічого не тримає. Може, вона вважає, що в тебе несерйозно.
Тим більше і не так і довго. Вік — це не термін.
Ага.
Та чи згодна з цим Злата? І чи не захоче змінити свої стосунки на щось більш перспективне?
У нас не просто колектив, у нас сім'я. Ми разом відпочиваємо, ми їздимо на ті ж шашлички, салатики. Ти вмієш готувати, до речі?
Як круто.
Питання підступне. Пізніше вистрелить.
А так, умію.
Вмієш? О, так це ще краще.
А що вона готує? Яка її коронна страва?
Мені дуже подобаються її биточки.
Биточки?
В яєчку з чесничком.
Оце так.
Там взагалі просто супер, звісно, але дуже рідко буває, ну, може, раз на тиждень, знаєш, там, на вихідних.
Щоб як свято відчував, що типу биточки сьогодні.
Якщо вона розраховує заміж вийти, так, то вона повинна частіше готувати.
Так. Вона повинна протоптати таку стежину до твого шлунка биточками.
<laughs>
От скажи мені, а є якісь захоплення? Ну там, мови вчити, книжки читати?
Ну, таке, не дуже.
Добре, а куди в неї стільки часу йде?
Ну, мабуть, на ці фоточки на свої, на інстаграмчики, на коменти, так, на спілкування з цими напів...
На оце все типу.
Розумієш?
Ну, болюча тема. Віталік аж завівся.
А котлетки вона не постить?
Ну, все це бісить. Оце не постить, це не цікаво, розумієш?
А, розумієш, не постить.
Їй не цікаво. Показати страву якусь, яка ти хазяйка, це їй не цікаво.
А так було б, я розумію, і в сім'ю добре, і лайки зібрала б.
Це взагалі було б супер. Я хоч мамі своїй міг би щось показати. А то що їй показати? Які цицьки у неї чи що?
<laughs> Так, розумію, мама краще б на котлетки подивилася.
Жах.
<laughs>
Ну так.
Слухай, але ж твій хлопець не буде проти твоєї закордонної роботи. Він ще тобі не чоловік, права не качає.
Ну так, поки не чоловік, тому. Та не буде, звісно.
Ти що, не рвешся заміж?
Ну, не те, що нервуюсь, просто ніхто не кличе, тож.
А я тобі про що казала?
Ну ж я кажу, що я за крок до цього. Я за крок, щоби.
А вона має, напевно, якось телепатично це вгадати.
Ну, у сімейному житті має бути якась ідилія. Повинні одне до одного прислухатися, йти на якісь ці самі компроміси, так.
Ага. Компроміси.
І прошу, ну досить, у тебе там уже тисячі цих фотографій, ну заспокойся.
Тобто ти щойно з'їхав з теми заміжжя, я тобі так, Віталіку, скажу. Тобто ти знову на труси перестрибнув.
Ну, тому що.
Я тобі прямим текстом сказала, що ось.
Ну як моя дружина отак буде себе виставляти? Перепрошую, голою постійно, щодня по одній фоці, як мінімум.
А знаєш, як іноді буває? А раптом після того, як вона почує заповітне «будь моєю дружиною», вона зрозуміє, що все це серйозні наміри, чоловік хоче бути зі мною все життя. Труси закинула, інстаграм закинула, постить самі котлети!
А Борис резюмує, що вона підходить для їх агентства і пропонує заскочити в офіс.
Дивись, давай, щоб не відтягувати, можемо спокійно зробити фото на портфоліо і презентаційне відео.
Ну, не знаю, може, я вдома зніму і надішлю?
Слухай, вона морозиться, по суті.
Ні, ну це вже добре.
Угу.
Ні, послухай.
Та я не знаю, якось.
<clears throat> Послухай, я не перший рік працюю. Розумієш, я зніму так, що будь-який замовник тебе забере навіть завтра. 3 хвилини.
Якщо недалеко, то чому б і ні?
Погнали?
Так, а взагалі де?
У нас просто немає в під'їзді камери. У квартирці ввімкнеться і пересунуть.
А якщо в під'їзді щось?
Ні, це ж наша людина.
Трясся.
Заспокойся, все добре. Ні, я розумію, ти як чоловік молодець, так переживати, але ж це наш актор.
Ну що сказати, мужик переживає за свою легковажну кохану. А офіс, який ми орендували, вже чекає, нашпигованими нашими прихованими камерами.
Сідай.
Злата навіть не здогадується, що її знімають приховані камери.
О, до речі, наші дівчата. Дивись, не просто так.
Красуні.
Скоро ти будеш такою.
<laughs>
І тепер вона вірить, серйозна контора і серйозний шанс стати зірковою моделлю.
Проходь сюди, ставай. Разочок. Спробуй ще раз. Молодець.
Давай так.
А ну ще разок.
Слухай, ну вона, звісно, в тебе без комплексів рухається.
Це точно.
Твої ноги є. Супер.
Та не фотки в одязі ціль Бориса, якщо Злата погодиться.
Щоб ти вразила всіх на повал, ми повинні зробити кілька фотографій у білизні.
У білизні? Щодо цього навіть не знаю. Може, якийсь інший день підберемо і зробимо фотосесію.
Невже відмовиться? Але ж в інстаграмі фотки в білизні без проблем.
Послухай, ну що не так? Ну ти класна, без комплексів. Ти і так фоткайся у білизні. У тебе весь інстаграм просто завалений класними фотками.
Ну як, просто а фоткатися треба в ефектній білизні. Я ж у звичній, не для фотосесії.
А це ми майже вгадали.
Ну просто прикол в тому, що в неї банально може бути там, не знаю, труси з діркою. І вона відмовиться не тому, що не повелася, тільки тому, що їй некомфортно буде. Треба от забезпечити все, взагалі всі умови.
А давай візьмемо, щоб там були комплекти білизни нові якісь. От прямо щоб там були.
Типу, агентство модельне. Там може бути реально нові постільні. Що постільна? Господи, фотомодель, фотопостільна.
Постільна.
Реально, нові труси там мають бути, нова білизна, аж до, я не знаю, нова бритва і трясця колготки.
Угу. Так.
Послухай, заспокойся. Ми ж тут професіонали. Ми працюємо з фірмовими бутиками. Для моделей тут завжди нові комплекти білизни. До речі, якщо треба, є бритва, колготки, ледь не крем для засмаги. All inclusive. Прошу, нова красива шикарна білизна. Клас. Як вона сіла. Ану, стій, стій, підійди, підійди сюди.
Що там? А, <laughs> забула сховати.
Що ж ти? Чудово.
Дякую.
І фотосесія стає гарячішою.
Молодець, руки вгору, підніми ручки, розумничка.
Ага.
Чекай, ти ж казав, що по роботі ти не проти.
Ну, вибач, сама, у квартирі, з лівим чуваком. Ну так, пофоткались і все. Якесь там мінімальне портфоліо зробила. Можна домовитись десь у студії. Там, не знаю, я приїду, може, проконтролюю, це ж така справа.
Я розумію, так.
А тут ти вже готова роздягнутися. Отак от, у білизні вже перед якимось...
А раптом він чіплятися почне, ну, грубо кажучи.
Та я навіть не хочу про це думати.
Пішла роздягатися. Але вона в тебе відчайдушна, мабуть, така. Авантюристка, розумієш?
Дуже сильно хоче в таблоїди, мабуть.
Господи, я думала в табло. Ти хлопець такий різкий.
<laughs>
Попрацюй зі мною, ну, покажи. У тебе шикарне красиве тіло. У тебе неймовірні вигини. Ти повинна все це показувати. Попрацюй, попрацюй, покажи мені. І клас. Супер. Ще трохи. Є.
І ще не знає, що попереду на неї чекає головна провокація.
Ти за хлопця свого переживаєш. Про це йому знати не треба.
А поки Злата вся на ентузіазмі.
А я можу на диванчику так позувати?
Легко. Легко, давай спробуємо. Тобі можна все.
Але фотосесія скінчена. Час нашої головної провокації.
Слухай, у мене для тебе є хороша пропозиція.
Яка пропозиція?
А Злата наче напружилась.
Окрім своєї основної роботи, у мене ще є підробіток. Я шукаю для заможних чоловіків таких красивих дівчат, як ти. І з подальшою перспективою на заміж. Ні-ні, стій, не подумай. Ні-ні-ні, не подумай, не подумай. Не на одну ніч, не на одну ніч. Там значно серйозніше, з хорошою перспективою. Там люди забезпечені, нафтові магнати, розумієш?
Навіть не знаю.
Є один французький мільйонер, під запити якого ти ідеально підходиш.
Мільйонер?
У мене є фотографія.
Класний. А скільки йому років? Чим він займається?
У мене немає коментарів з цього приводу.
Вона ще не сказала, Віталію.
Але вона вже цікавиться. Подивись, в неї очі вже горять. Все, вона почула Франція, мільйонер, все.
Хай поцікавиться. Вона цікавиться новинками кіно, новинками там, я не знаю, мистецтва, новими тенденціями в інстаграмі. Все одно це ще, ну, це не якесь там остаточне. Все, Віталіку, мені байдуже.
Йому 34 роки, у нього в Парижі більше 10 бутиків. Одна річ коштує там від 2000 євро. У нього серйозні наміри. Він реально шукає дружину. Якщо тобі цікаво, ти можеш особисто злітати в Париж на побачення.
Нічого собі.
Познайомитись.
Цікавиться, бачиш? Дуже цікаво, що за хлопець, скільки грошей на рахунку, який бренд курирує.
Невже Злата клюнула?
Ну, не знаю, правда.
Слухай, там насправді все офіційно. Тебе зустрінуть, поселять у готель, в окремий номер. У тебе буде трансфер, витрачатимеш його гроші, кататимешся, відпочинеш зрештою.
Але Злата мовчить, може, її таки щось тримає?
Я не просто так питав тебе в ресторані, що ти любиш, чим цікавишся, чи вмієш ти готувати. Ти вмієш готувати, до речі? Вмієш? О, так це ще краще.
Так, вмію.
За зовнішніми даними ти підходиш ідеально. Я мав пізнати тебе ще як особистість.
Ну, чесно, ти мене зараз так шокував, я не можу зараз взагалі нічого відповісти.
Ну. Слухай, ти за хлопця свого переживаєш.
Я не знаю.
Заспокойся, про це йому знати не треба. Спокійно злітаєш собі, подивишся, поживеш, а раптом це твоє. Раптом між вами щось буде. І залишишся там.
Уже на законних підставах.
Перспектива просто казкова.
Ну, не знаю, просто він симпатичний молодий чоловік, мільйонер, так. Він що, досі не знайшов собі належну дружину?
Ну, якщо ти потрібна, виходить, не знайшов. Ти розумієш, у наші часи жінкам потрібні від нього тільки бабки, тільки гроші, розумієш? А він хоче дружину, справжню дружину, законну дружину, кохану дружину.
І за легендою нею може стати Злата, але ж у Злати є хлопець, з яким вона вже рік.
Та ти йому сподобаєшся 100%, і все, життя буде в шоколаді.
Ну, а що для цього треба зробити?
Це що потрібно зробити? Стати, мабуть. Я тобі підказую, давай.
І Борис просить мінімум ще кілька фото, але щоб просто вразили.
Давай, за груди, за груди візьмися. Треба більше, цікавіше. І ще.
На все згодна, аби тільки кудись за лавандосом.
Здається, Віталіка несе, і він навіть забув про слово «стоп» або чекає, на що Злата ще здатна заради лавандоса. І раптом
Слухай, а можеш краватку позичити?
А що ти хочеш?
просить Бориса вийти і через пару хвилин
Я готова.
Вау!
отак бере мільйонера груддю на абордаж.
Ну чому б і ні? Чому б і ні, дійсно? Для мільйонера можна і голою сфоткати.
Здається, у Віталіка майже істерика.
Вогонь! Знімаю.
Ну, от скотина. Ну, це повія якась.
Він точно такого від Злати не чекав і зараз просто прозріває.
От я відчував, серце воно не бреше, от чесно кажу. Я не дарма до вас звернувся. От просто відчувало моє серденько, що це усе це просто квашено.
Ти хочеш у Париж? Скажи мені. Ти хочеш бути дружиною мільйонера?
Хочу. Так.
А це вже пряме так. Хоче. І пофіг, що є хлопець.
Віталіку!
Ми йдемо до неї? Віталіку!
Чекай, він пішов в інший бік. Він не пішов в квартиру, це ж не в квартиру.
Та він геть розпсихувався.
Виходить, вона нічого не дізнається. Я взагалі не розумію, що зараз робити. Для неї, чи вона...
Так, котику?
Чекай, стоп.
Що? Та ти що? Ти що, п'яний?
Це він їй дзвонить. Це він, мабуть, просто не захотів їй. У нього немає сил побачити її особисто.
Боже.
Википів у телефон.
Яка взагалі... Яка програма?
Біжімо.
Ви хто? Ідіть звідси!
Це новий канал.
Ідіть звідси! Який ще новий канал?
Це програма «Аферисти в сітях».
Забирайтеся геть!
Новий канал. Це була перевірка на вірність.
Вийдіть, я сказала!
Але істерику не пробити.
Вийдіть, кажу!
Заспокойтеся!
Я сказала! Випусти мене!
Словом, cherchez la femme. Хотіла пошарудіти в Париж, а пошаруділа у туалет. Ну, рано чи пізно він все одно б дізнався правду. А ти хочеш дізнатися правду про мій фокус? Як мені вдалося зав'язати краватку одним рухом?
Ого.
Насправді реальний лайфхак. Отже, беремо отак, я називаю пістолетиком, потім вивертаємо руку отак, і оцей хлястик отак, поміж цих пальчиків. І потім тупо один рух, або от сюди, дивися, хоп, одним рухом. Бери, прикрий собі там щось, тільки вдома, щоб потрапляти тільки в любовні сітки, а не в сітки аферистів.
Дякую.
Дивіться в наступній програмі.
Коли невимушена гра на гроші
Чи хропить Вероніка по ночах?
Ні.
Так.
Тобто?
насправді перевірка на вірність,
Ти погодився побешкетувати.
Саша, ти серйозно?
І що?
результат може вразити всіх.
Та почекай, Сашо! Трясця, ти здурів? Ти хочеш під колеса кинутися? Що відбувається?
Якщо на сайті знайомств вас знайде однокласник,
Крихітко, невже ти так швидко мене забула? Тобі що? Тобі ж сподобалось, що я так сильно змінився?
і на першій зустрічі ошарашить подарунком,
Як тобі це?
Мені подобається з чорними діамантами.
та романтичним сюрпризом,
За технікою безпеки? Ой, я вже переживаю, що там за сюрприз такий.
Не переживай, все буде красиво.
розплата може бути шокуюча.
Ти гориш! Швидше, швидше знімай сукню!
І якщо на побачення приходить Казанова,
А взагалі-то тебе як звуть?
Мене звуть Вова. Я Казанову.
з ціллю справити незабутнє враження,
Невикористаний потенціал любовний у мене.
Ага, а чому його не використовуєш?
Так а ніхто не дає.
незабутність може стати надто незабутньою.
Це що, у тебе вивалилося з трусів? <laughs> Вово!